Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду квасити капусту і покажу вам, як я це буду робити, що мені для цього треба. І скажу вам, що по такому рецепту капуста виходить дуже хрумка, білосніжна. І це дуже так просто, нічого не треба тут багато так додавати, ну, по-простенькому просто. Я взяла отаких 5 капустин, це у мене я зважила 7 кілограм. Але кожен бере для своєї сім'ї, скільки там хоче заквасити. Мені потрібно лаврове листя, сіль, особливо, щоб не була йодірована, щоб була проста сіль, чорний перець горошком і морква. Моркви, скажу вам, уже зауважу, що буду додавати тільки трошки, небагато. Ну, буду в процесі роботи, і вже як буду це робити, буду показувати. А зараз буду шинкувати. Покажу вам я свій метод, як я буду шинкувати капусту. У мене отака є щитківничка, це вже давня вона така, але мені вона дуже гарно нарізає капусту. І я завжди користуюся нею. Ну, а кожен вже ножем, чи хтось має трошечки більш кращі. Зараз бачу щитківнички, то й користується тим, що має. Беру капустину, отак, розріжу її навпіл і скажу вам, що перш ніж капусту я мала шинкувати, я її гарненько помила, верхні листочки 2-3 зняла, пообрізала все, що мені не подобалося на ній, і тоді вже буду шинкувати її. Отак буду розрізати, буду брати і шинкувати. Отак буду трошки прокручувати. Мені трошки не дуже так добре, тому що я і хочу, щоб на камеру було видно, але я трошечки покажу. Отак. Якщо ви маєте такі щитківнички, хочете отак, як я сьогодні, шинкувати капусту, то я показую, як я це роблю. Отак трошки прокручую її гарненько. І покажу вам, яка виходить. Бачите? От така гарненька виходить. І так далі. Зараз я її пошиткую, кажуть, наріжу, чи як хто каже, і вже далі покажу, що буду робити. І ще покажу вам, от бачите, вже от дійшла для, от як хто каже, ми кажемо на це хрящик, до цього твердого хрящика. Оцього. І оцієї твердої тут капусти біля нього. Я обов'язково її теж як на щитківничку нарізаю. Так гарненько, гарненько буду нарізати. І тоді капуста буде у вас хрумкенька. Все зараз гарненько на щітки. Сюди не буду її нарізати, щоб було гарненько, де її перемішати.
От, бачите, яка вийшла. Це вже залежить від щитківниці, в кого як нарізає. У мене отак гарненько. Тепер візьму лавровий листочок і отак кожний листочок трошечки переламаю, щоб він там віддав запах. Досить. Тепер це чорний перець горошком. І візьму отак десь, пів чайної ложечки чорного перцю. Можна ще трошечки додати, як любите. Ви знаєте, як от коли їм цю капусту ми їмо і попадає оцей чорний перчик, мені дуже подобається. Він такий дає смак, так що можна його додавати, якщо любите. Покамість, отак, столову ложку зверху. Отак. Я думаю, що в мене буде отут десь 3-літрова банка, може трошечки і залишиться цієї капусти. Тому що я буду напихати в банку дуже-дуже так плотненько. І зараз перемішаю, більше не буду додавати, попробую на сіль і тоді ще додам. І тепер відносно моркви. Моркви багато не буду додавати, тільки так трошечки. Вона туди виходить і білосніжна така, і смачненька, і відчувається смак квашеної капусти. І не буде у вас м'якнути, тому що морква має цукор, надає їй солодості, і вона трошечки м'якне. Особливо, яка капуста дуже-дуже така соковита, а ще багато моркви, вона може у вас пом'якнути. Ну, це я так виказала свою думку, свої знання, а ви собі як бажаєте. Але от коли трошечки лише цієї моркви, тоді морква не забиває капусту, і капуста має свій смак квашеної натуральної капусти. А тепер легесенько отак буду, не буду її вижимати, просто легесенько її перемішаю. Не буду випускати з неї сік, не треба, бо вона швиденько пом'якне, прямо отут у вас пом'якне. А якщо не вижимати сік з неї, вона буде хрумкою, смачною. Не давайте зразу багато солі, а можливо хтось дає на банку 3-літрову, знає, як там давати солі. Я бачу, що дають і на банку 3-літрову. Все, можна сказати, що капуста перемішалася гарно. Якщо її багато тут не нарізати, тоді гарненько вона і перемішається у вас швиденько. А тепер попробую, яка вона на смак. Скажу вам, що як на мій смак, то можна ще додати пів ложки оцієї солі. Ще трошки можна додати. І гарненько ще так легесенько. Так просто, щоб сіль трошки розійшлася по ній. І буду накладати в банку. Це в мене 3-літрова банка. Була чистенька, мита, гарненько. І тепер можна її туди накладати. Отак руками прямо.
У мене рука проходить ось сюди в баночку, а в кого не проходить, можна ще чимось дерев'яним таким, отам її трошечки притовкти. Отак. Бачите, я рукою. Так, отак, гарнесенько, добре прижимаю. І покажу вам, бачите, отак добре набитий слоїк капустою. А оцю капусту, що залишилася, теж вже заберу її в слідуючу баночку. Капусту я вже склала в банки, вийшли такі дві трьохлітрові банки. І отут у мене ще трошки залишилося. Я зараз додам сюди моркви, один болгарський перчик поріжу до нього і стушу цю капусту. Але ось цей сік я сюди долью. Бачите? І ось сюди цю баночку. А зараз візьму отакі в мене дві мисочки, такі трошечки глибоченькі. Я завжди тримаю їх для оцього, як квасю капусту, щоб мало отак поставити їх, тому що капуста буде проквасюватися і сік буде ось сюди виливатися, виходити. І я на день, два-три рази буду брати, така у мене паличка є дерев'яна, і отак буду прокалювати її ось туди. І отак прямо нажимати, і от звідти будуть виходити ті всі такі, як ми кажемо, воздух, чи як то каже, отак буду робити. Бачите. І оцей сік, що буде отут виливатися, буду заливати назад у баночки за кожним разом. Можна взяти таку велику шпажку, але вона не дуже мені подобається, вона не дуже гарненько це так робить. Ну, можна пробувати і нею, от, протолкнути. У мене дуже аж так гарнесенько можна таку яку-небудь виламати паличку дерев'яну і це прокалувати. А так капуста буде проквасюватися десь 3 дні, якщо вона буде у вас стояти у кухні десь в тепленькому. І зверху отак прикрию кришками. Отак. Не буду закривати їх, а просто отак. І залишу, хай вона так прокисає 3 дні. Коли вже не буде оцей розсіл сюди виливатися з баночки, значить капуста вже проквасилася. Тоді я переверну, закрию отак кришечками і винесу її у погріб. Ну, а якщо бажаєте в квартирі, тоді у холодильник. І я ще скажу, якщо капусту винесли в погріб чи в холодильник поставили через тиждень десь, обов'язково подивіться до капусти. Тому що капуста, оцей розсіл, вбере у себе і десь отак, на 2-3 пальці буде капуста без розсолу. Я тоді беру просто холодну воду, не кипячену, і на літр води додаю 1 чайну ложку, з вершком можна, солі. І досипаю по баночках.
І тоді вона закриває її ще раз кришками, і вже вона буде стояти гарно у вас. Якщо не долити до неї оцеї просоленої води, капуста отут стане суха, ну і буде негарна, не буде вона вже, як кажемо, портитися. І коли долили води, вже тоді через тиждень, якщо побачите, що не вистачає оцього розсолу, обов'язково візьмете і отак перевернете баночку, щоб отой розсіл змішався з тією водою, яку ви долили. Обов'язково так зробіть. І буде у вас дуже смачненька квашена капуста. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я квасила таку капусту, попробуйте і ви за таким рецептом. І у вас вийде така, як кажуть, натуральна квашена капуста. Смак квашеної капусти. Ну, а хто любить багато моркви, додавайте, але майте на увазі, що морква є солодка. І вона дуже швидко прокваситься, капуста такою морквою, а іншим разом може і навіть пом'якнути. Але і вибирайте сорт капусти, який підходить для квашення. Ну, от сьогодні я з вами поділилася таким рецептом. Якщо вам сподобалося, попробуйте і ви. І це виходить дуже смачненька квашена капуста. І всім дуже гарно буду дякувати, як завжди, за те, що дивитеся мій канал, підписуєтеся за мій канал. Дякую вам за лайки, за коментарі і дуже гарно вам дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю, як завжди, вам і вашим рідним всього-всього найкращого. А головне, щоб поскоріше настав мир, і щоб всі були живі, здорові. І тоді до зустрічі!